Всім привіт! З вами Яна, і сьогодні має бути другий чек травня. Отже, сьогодні на розподілі хороша сума 14 100 гривень, з них 8 100 гривень моя зарплата і 6 тисяч гривень та частина зарплати чоловіка, яку він віддає в спільний бюджет. Коротко про себе, то що додалося багато нових людей на каналі і дають запитання, розказую. Мене звати Яна, я з Кам'янця-Подільського, маю чоловіка, двоє котів і двоє черепах на утриманні. Дітей у нас немає. Є борг за хату, в якій ми зараз проживаємо, 2200 гривень, який ми віддаємо спільно з чоловіком. І в нас роздільний бюджет. Ми маємо кожен собі окрему зарплату. Я особисто отримую зарплату тричі на місяць. Це десь в п'ятих числах, в числах 10-х, 12-х. І остання частина зарплати – це аванс, приходить в числах 20-х, 18-20 число. Отже, сьогодні 13 травня і розпочнемо розподіл. Я вже міняю ту таблицю як можу. Остання версія наступна. Я додала стрічку витрати для того, щоб мені зручніше було вести облік, і додала стрічку дохід. В витратах станом на сьогодні я потратила на продукти до 250 гривень, 245, потратила 20 гривень на транспорт, це я лишній нулік дописала, хрестиком закреслила, ну як я. І в розділі хімія, це я купила розходники, потратила 200 гривень, тобто зубна паста, дезодорант по такому дрібному. І далі в наступних категоріях не тратила нічого. Записуємо сьогодні дату. Сьогодні це 13 травня. Дохід 14 100. Так, в розділі депозит станом на сьогодні знаходиться 25 422 гривні. Це ті гроші, які відправлялися в цей розділ раніше. І зараз порахуємо ті гроші, які в нас зараз є. Прораховую для відео, для того, щоб навіть потім, коли в мене виникають сумніви, передивитися відео і зрозуміти, що в мене там до чого було. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Раз, два, три, 4, 5, 13. Раз, два, три, 4, 800, 900, 14, 100. 14 100. В розділ депозит відправляється 12 тисяч плюс 500 гривень. 14 тисяч – це спільний депозит, 500 гривень – це особисто мій депозит. Відкладаю зразу грішми покрупніше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 тисяч, 12 500. Так, дістаємо наші конверти. В депозит 12 500. Пізніше закину їх на карточку і буде мені радість. Разом виходить, враховуючи ту суму, що в мене була, це 25 тисяч плюс 12 виходить 37 922. Ось так весело виходить. Так. Далі розділ картка. Залишається 200 гривень. Розділ заначка. Сюди не відправляється нічого. У мене в розділі заначка було 1124, так і лишається. Розділ комунальні.
Я сьогодні не хочу розподіляти абсолютно на всі категорії, я розподілю через те, що якраз ось ця остання частина зарплати, вона в мене не прогнозована і залежить від премій, я розподілю лише на найнеобхідніші категорії. У розділі комунальні мені потрібно хоча б 200 гривень. Так, заначка не доставляю, розділ комунальні. І виходить у мене 270. Далі в розділі продукти гроші тратилися. В мене тут виходить 200, 240, 255 гривень. Я думаю, зважаючи на мій об'єм продуктів, я вже що тільки не готувала. Я готувала вареники з вишнями, я не докупляла нічого для цієї страви. Я готувала голубці, нічого не докупляла. Готувала солянку, нічого не докупляла. І я думаю, що мені цілком вистачить цих грошей до наступної получки, яка має бути в 20-х числах. То залишається 255 гривень. Розділ транспорт. Нічого не докладаю. У мене тут було 540 гривень, залишилося 520. Лишається. Далі розділ тваринки. Тваринкам треба. В тваринок є 600 гривень. Докладаю 200, стає 800. Сума радісна, приємна. Продовжуємо. Розділ здоров'я. В здоров'я не ставимо нічого. В здоров'ї перевіряємо, було 300 гривень, 300 гривень залишається. Розділ хімія. Цей розділ я потратила в нуль, ставлю 200 гривень. 200 потратила, 200 поставила. Розділ розваги без змін. 200 гривень було, 200 гривень лишається. Розділ подарунки в мене 1500. І я ставлю 500 гривень через те, що подарунки цілком можуть знадобитися. 500 гривень в розділ подарунки. Виходить 2000.
Так. І залишається 400. І ці 500 гривень, я думаю, відправити в розділ «Мама», тому що я ще 400 гривень маю три платежі, тобто 1200 я в той розділ винна. Того ці 500 гривень весело тусуються в цю сторону. В розділ «Мама» було 400, додаю 500, стає 900. Всі решта по 200. Так і лишається. Стоять. Розділ «Мама» поповняється. А тепер про те, що я збиралася ще минулого разу показати і дуже тихо про то мовчала. Зараз покажу порівняльну характеристику за минулий місяць. Це історія за квітень. В квітні в розділ борг у мене пішло 64%, це 12 тисяч. Для порівняння в березні, хоча там статистика не за весь місяць, 57% було потрачено. В розділ тварини потратила аж 12% через те, що купувала корм. Для порівняння в березні лише 4% було в цей розділ. Далі розділ депозит. В цьому місяці потратила 5%, в минулому місяці це було 25% через те, що я купувала на 5 тисяч облігації. А в квітні тільки 930 гривень цей розділ. На ремонт 1200 гривень потратила, це 6%. Інші категорії, серед яких комунальні продукти, транспорт, розваги, дім, сад, город, пожертви здоров'я. Це всі розтрати, які менше 1000 гривень, навіть менше 500. Комунальні саме більше, це 502 гривні на світло і за телефон. Всього потрачено, я розділ депозит також рахую як розтрати, через те, що цими коштами я не можу зараз скористатися, вони залишаються на депозиті до кінця терміну зберігання, а це аж до листопада. Ну і потім, коли я їх знімлю з депозита, я їх потрачу також на ремонт. Потрачено все одно в сумі на 2270 гривень, 22 279 гривень менше, ніж в березні, але знову ж таки нагадаю, в березні це не за весь місяць в мене статистика. В квітні в мене дохід 20 282, і виходить, якщо в березні у мене був залишок 2609 гривень, за квітень у мене залишок в сумі лишився меншим. Ну, Дохід був меншим і залишок лишився меншим – 1625 гривень. Знову ж таки, через значні трати на тваринок. Я би хотіла, щоб тут додатково був розділ подорожі, але знову ж таки через те, що в країні війна, подорожі не дуже активно в мене зараз використовуються. Хоча, як бачили в попередньому відео, їздила на руїни замку, тобто навіть без значних затрат можна собі подорожувати. На цьому всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!